Добрий день. Сьогодні двадцять восьме люте. Я приїхала знову у Goodwill. Вже два, два тижні не була. Хочу подивитися, що там за новинки. Goodwill. Хочу подивитися, які новинки в магазині. Просто. І зазніму, і вам теж покажу. Новинки. Ця тарілка була два тижні назад і до сих пор була. Є вона. Так, всякі корзинки, всякі кошолочки, корзиночки. Ой, все красиве. Таке осіннє. Осінній листок. Білочка п'ять дев'яносто дев'ять. Таке осіннє. Ой, це новогоднє. Це інтересне, три долара. Це симпатичне. п'ять дев'яносто дев'ять. Ага. Ця дівчинка симпатична. п'ять доларів. чотири дев'яносто дев'ять, п'ять доларів. А симпатична. Ой, яблучко упало. Ой! Яблучко упало. Так. Так, таке. Мене це не цікавить. Корзинки. Ці медведики сидять, їм уже не знаю скільки. Якісь підставочки. Так. п'ять доларів.
I just got tired of tripping over garbage that day. I was like, well, they could make it a lot easier with one of those black And maybe I'll like borrow one from the garbage
Ага.
Три долара. Восемь дев'яносто дев'ять. Такий шкафчик. Чепуха. Так, щоб щось привлікало, то немає нічого. Щоб дійсно щось привлікло. Ну все. П'ять доларів. Ці дві, мабуть, чи три, стільки. Дорого. Таке вже юзане. О, такі вазочки. Що це? Якась чепуха. Ось симпатичний сливочник. О, для мильниці три долара. Красиво. Нічого не скажеш. Все, ангел. Так, ось що це за качка? А, це як масляниця вона. шість доларів. Підписана. Чи шкатулка. Якісь ведмедики. Три долара. Хлопчик. Ціну не складуть, нема ціни.
Все симпатично. Три долара. А, хлопчик. Чотири долара. Ось, о, зайці на качелі. Ой, ну зачем вони? Симпатично. П'ять доларів.
Um, but it's sports tickets. I don't know what it is.
О, якийсь набор ведмедиків. Що класно. Медведики. Цей з зонтиком. Цей в кроватки. Сім'я ведмедиків. п'ять доларів. Хм. Симпатичний набор, кстати.
I guess we're not getting Mister Craig today. He told me he's supposed to be here at ten. It's ten thirty. The guy who's supposed to be doing community service. I don't fucking know. He's supposed to be here at ten.
А, так, хатка. Така баришня. п'ять доларів баришня. Ну. Так. п'ять доларів собачка. п'ять доларів тарілка. Германія. сімдесят восьмий год. Ой, боже, це сімдесят сьомий год. Це для краси, це не їсти, це для краси. Такі тарілки вішають.
Симпатично, три долара. Все, медведь. Чому він? сім доларів. Читає Біблію. Сидить класно. Купить його, де його поставить. Він мені понравився, але я не знаю, де його поставити, цього ведмедя з Біблією.
Bye guys.
чотири долара. Дядько. Ой, так. Що то симпатичне, почему воно? Мальчик, девочка. п'ять доларів. Хм. Симпатично. Три долара. Не, четыре. Так, следующий ряд. Так, посуда. Що новинки? п'ять доларів. М, симпатична тарілка. Американська. Дві штуки п'ять доларів. Симпатичні.
Це з полиці тарілки. Це, видно, новий набор. Чайна. вісім штук дев'ять доларів. Ну, що симпатичне. Так кому треба. <clears throat> Такий кувшин, миска. Ого. Так. Ця посуда була, ця була, ця була, цю ніхто так і не купив. Чорна. Таку не люблю. Симпатичні. дванадцять доларів, вісім штук, дванадцять доларів. Ні, ну класні. вісім штук, дванадцять доларів, класні. Це ні. Цей набор не дуже мені нравиться. Ну, може, комусь і нравиться. Так. Це теж симпатична тарілка. Так. А, а американські. Ось ці. В чому вони? сорок дев'ять п'ятдесят доларів. Капець. Цілі набори по п'ятдесят доларів. Що це за... Чи хороша, чи ні? Фірма. Так. Ну, це ще така бідність. Бідність, бідність чайна. Набор одинадцять доларів. Ну, і все прикольно. Що це так? Це так наливають такі ручки. Так, так, так. Це новогоднє, воно ж вже ні, не підходить.
Nice, beautiful. Боже, яка красота, да? Маленькі тарілочки. Скільки їх тут штук? Два, три, чотири, п'ять. П'ять штук. Сім доларів. Красиво, нічого не скажеш. Так, таке блюдо. Теж гарне. А мені ті тарілочки нравляться, но куди їх, куди? Ця ваза, допустим, симпатична. Скільки? сім доларів. Була би дешевше, я би купила. Так, сім доларів. Була би три, може би купила за три. Така. Так, чашки. Які тут чашечки привлікають? Нема ніяких. Що привлікали. Всякі стакани. Тоже таке, що, думаю, нема що привлікало. Зараз на ту сторону перейду. Так люди купляють, а потім все викидають. Таке, така жизнь людей. Куплять і викидать. Стекляні. Кстати, люблю такі досточки. чотири долара. Це що? Пальми. п'ять доларів. Каструлі. Так, от так, так, так.
О, це стекляне, яка ваза здоровенна, не ваза, якась посудина. Так, що тут, хрусталь? Я на порчі своєму буду робити ремонт. Мені треба якесь украшення на порч. п'ять доларів. Не знаю. Якесь треба буде на порч якісь вазочки купити, щоб там якісь фрукти ложити. Скільки дитячих іграшок. Так, зараз я ще на цю сторону піду. <clears throat> Так, це новогоднє. Так, я думаю, це ялинка. Що це таке за гидота? Вивалилась, спить. п'ять доларів санки. Ну, между прочим, симпатичні. Двоє санок так купить, поставить decoration. Красиво. Неплохо. Надо буде після ремонту мені на порчі щось куплять, ставить. Так, що тут? Боже мой, га? Що це за сімейство жабів? Жаби шкрякатюшки. Чому вони? Нема ціни на цих жаб.
Так, тут я нічого не бачу хорошого. Зараз поїду на цю сторону. Лампи. Ну, це симпатична лампа. Нічого не скажеш. В чому вона? Така багата лампа. В чому вона? Ціни немає. Не знаю. Ну, красиво. Таку можна купити. Я покажу взуття. Ой, так, що за взуття? Так би тобі нові ботиночки. Де, да, дев'ять доларів. Ну, я не знаю. Чогось взуття не розумію. Може, хтось і купляє. Покажу сумочки. десять доларів. Ой, ну я не бачу. Привлекательна десять. Так, це що, тортниця? Класна, бо тобі. Щас я подивлюся всередині. Це стекляне, те верх пластмасове я і не хочу. І бруси. Так, тут для всякої ручної роботи може щось хороше є. Всякі ленточки, бусинки. Мені, кстати, надо такі якісь нитки.
Зробити така, таке, що то надо мені. Ну, що не знаю. Якісь кубики, сто літ їм тим кубикам. Мені треба такі нитки, там щось робити. Може взяти їх. Сім доларів такі нитки. Їх багато тут. Спиці, але мені спиці не треба. В общем, я обійшла весь магазин трошки, ще трошечки гляну просто на одежу просто. І все. І буду йти на виход.
You're gonna get tough do this. Here, wait, here, you take this. You carry this one. Carry that. All right, I got it. Here, wait, let me.
Що симпатичний халатик. Так, гляну на сукенки. Може, щось і, і правда хороше. Ось, в сердушках. Може, щось і правда мене заінтересує якась сукенка. От багатої якоїсь мільйонерши баби.
It's a big old stuff
Так. Нічого. Не бачу хорошого. Ну, це костюмчик неплохий так, да? Десь одіть на якійсь парі. дванадцятий розмір. Ну, все. Якісь парі. Так, ось великі розміри. Нічого немає.
п'ятнадцять доларів костюмчик. дванадцятий розмір. Таке баби старе, старі носять. Все, вийшла із магазину, все-таки купила ці нитки. Ці нитки купила. Зачем мені ці нитки, ще вам скажу. Мені дуже що треба там підв'язувати, зав'язувати, і такі товсті нитки мені треба. Бо я, якщо куплю, купляю в магазині дуже дорого, а тут дешево. Так що мені ці нитки треба. Все. Всім хорошого дня, я ще буду їхати в магазин і там кое-які продукти купляти. Все, всім хорошого дня, всім пока-пока.